Добрий день. Зробили ми сьогодні міжрядку на нашій цибулі. Зрихлили землю, дали їй трошки воздуху, підживили аміачною селітрою, дали вон трошки підживили перший раз, бо тут скорше не підживляли, бо боялися, що піде в ріс і підуть приморозки. І цибульку трошки могло листя підпалити мороз. Так що сьогодні он, вже морози прийшли і вже треба підживляти, бо вже нема куди далі чекати. Підживляли сьогодні десь тут у нас є п'ять сотик, то десь дали, десь по кілограму дали на сотку на перший раз, а там далі по ситуації будемо бачити, що будемо давати. Так що такі от рядочки. В тому, в тому році цибулька у нас в тій порі вже була набагато більша. Десь була до сантиметрів майже двадцять. А в цьому році така ситуація. Так що будемо працювати біля неї також. Будемо її підживляти. І подальше будемо викидати відео, що ми робили. Так що такі то справи.